Антуан де Сент-Екзюпері, "Нічний політ", частина 19. Робіно вирвав його з задуми. Пане директоре, я подумав, можна б спробувати. Він не мав що запропонувати, але засвідчував свою добру волю. Він би так хотів знайти своє розв'язання і шукав його як розгадку ребуса. Зазвичай Рів'єр відкидав знайдені інспектором розв'язання, навіть не вислухавши. Розумієте, Робіно, у житті немає готових розв'язань, є рушійні сили, їх треба створювати, а за ними приходить розв'язання. Отже, роль Робіно мала обмежитись створенням рушійної сили серед механіків, скромної рушійної сили, що оберігає втулки від іржі. Але події нинішньої ночі застукали Робіно беззбройним. Його інспекторські повноваження не давали йому жодної влади над бурями і над долею примарного екіпажу, що не боровся нині за отримання премії, а намагався уникнути єдиної кари, що скасувала всі накладені інспектором Робіно смерті. І Робіно, нікому зараз не потрібний, вештався з нічев'я бюро. Фаб'єнова дружина попросила доповісти про себе, змучена тривогою, вона чекала в залі операторів, коли Рів'єр її прийме. Секретарі нишком позирали на її обличчя. Їй від того робилося ніяково, і вона збентежно роззиралася довкола. Все тут було негостинно. Ці люди, що займалися своїми справами, ці досьє, в яких від людського життя, від людських страждань залишались тільки сухі цифри. Вона шукала який-небудь знак, що розповів би їй про Фаб'єна. Вдома все свідчило про його відсутність, розгорнута постіль, кава на столі, букет квітів. А тут жодного знаку. Тут усе опиралося співчуттю, приязні, спогадам. Єдина фраза, яку вона розчула, бо за її присутності всі розмовляли упівголоса, належала секретареві, що вимагав якогось реєстру. Та реєстру динамо-машин, Господи, які ми надіслали до Сантоса. Вона глянула на цього чоловіка вкрай здивовано, потім перевела погляд на стіну, де висіла карта, її губи злегка ледь помітно тремтіли. Вона збентежно здогадувалася, що уособлює правду, ворожу цьому світові, і майже шкодувала, що прийшла сюди. Їй хотілося сховатися, і вона боялась кашлянути чи заплакати, щоб не привернути до себе уваги. Вона почувалась тут недоречною, чужою, іначе голою, але її правда була таки сильною, що оператори мимоволі знов і знов тайкома зиркали на її лице і читали на ньому ту правду.
Ця жінка була прекрасною. Вона відкривала людям, що існує заповітний світ щастя. Вона показувала, яких високих матерій, самі того не усвідомлюючи, торкаються всі, хто діє в ньому. Під усіма тими поглядами вона заплющила очі. Вона показувала, який мир може бути зруйнований неумисно. Рив'єр прийняв її. Вона прийшла, щоб несміливо благати про свої квіти, свою подану на стіл каву, своє юне тіло. В цьому кабінеті і ще холоднішому за решту приміщень її губи знову затремтіли. Вона усвідомила, що в цьому чужому світі її правда не підлягає висловленню. Те палке кохання, що нуртувало в ній, нестримне і віддане, тут набувало геть іншого вигляду, чогось докучливого і егоїстичного. Їй хотілося втекти звідси. Я вам перешкоджаю? Ви мені не перешкоджаєте, мадам, відповів Рив'єр. Та, на жаль, єдине, що нам із вами залишається, це чекати. Вона ледь стенула плечима, і Рив'єр зрозумів її жест. Нащо мені тоді повертатись додому, до тієї лампи і накритого до вечері столу, і до тих квітів? Одна молода мати якось зізналася Рів'єрові. Смерті своєї дитини я досі не усвідомила. Серце мені крають радше дрібнички, коли я знаходжу щось із дитячого одягу, чи то ніжність, що підступає до серця, коли я прокидаюсь вночі, так само вже не потрібна, як моє молоко. Отак для цієї жінки смерть Фаб'єна теж почнеться заледве від завтра, виявляючись її в кожному відтак марному русі чи предметі. Фаб'єн повільно залишає їхній дім, Рив'єр ховав свій глибокий жаль. Мадам. Молода жінка пішла, посміхаючись замало непринижено і не здогадуючись про свою власну силу. Рив'єр важко опустився в крісло. Однак вона допомагає мені відкрити те, що я шукав. Він знічев'я постукав пальцем по стосу телеграм від північних летовищ. Він подумав, ми не вимагаємо безсмертя, але не хочемо бачити, як учинки і речі раптово втрачають свій сенс. Тоді одразу дається взнаки порожнеча довкола нас. Його погляд упав на телеграми. Ось якими шляхами смерть проникає до нас, через послання, що нині втратили сенс. Він подивився на Робіну. Цьому недалекому і нині непотрібному чолов'язі теж не було сенсу. Рив'єр буркнув до нього майже грубо. Може, я маю сам знайти вам роботу?
Потому Рив'єр штовхнув двері до операторської зали, і зникнення Фаб'єна вразило його наочністю тих прикмет, що їх не здатна була помітити мадам Фаб'єн. На стінній діаграмі картка Фаб'єнового літака РБ-903 значилась уже у графі до списання. Службовці, які готували документи для європейського поштового, знаючи, що виліт затримується, працювали з проквола, з аеродрому телефонували по інспекції щодо зміни чергування, якої вже втратило сенс. Уся життєдіяльність уповільнювалась. Ось де вона смерть, подумав Рів'єр. Його справа лягла у дрейф, як той вітрильник у штиль посеред моря. Він почув голос Робіно.
Пане директоре, заледве 6 тижнів, як вони одружилися. Ідіть працювати.
Рів'єр знай дивився на операторів, а за ними бачив підсобних робітників, механіків, пілотів, усіх тих, хто вірою допомагав йому в праці. Він подумав про містечка давніх часів, почувши про острови, їхні жителі збудували корабль, щоб завантажити його своїми надіями, щоб усі побачили, як ці надії розгортають вітрила над морем, і люди виросли, стали вищими за себе, доросли до визволення.
Мета як така, можливо, нічого не виправдовує, але дія рятує від смерті. Люди перетворили її завдяки своєму кораблеві.
І Рів'єр теж боротиметься проти смерті, якщо поверне телеграмам їхній сенс, черговим зміни, тривожну нетерплячку, а пілотам, сповнену драматизму мету. Словом, якщо справа його знов наповниться життям, як наповнюються вітром вітрила кораблів у морі. Кінець частини 19.